Їх Святе Письмо перераховує декілька осіб, небагато. Це Марія Магдалина, Соломія, Марія Клеопова, Марія, жінка Хузи, домоуправителя царя Ірода, Сузанна та ще дві інші жінки Марія та Марта, сестри святого Лазаря. Перша з них це є Марія Магдалина. Знаємо, з неї Господь вигнав 7 бісів. Вона слідувала вірно за Ісусом Христом. Пам'ятаємо сцену, коли прийшла вона в Господу, де перебував Ісус Христос, і, проливаючи сльози, вмила ноги Ісуса Христа. І те, що мала найдорожче, воно дійсно було дуже дорогим миро, вилила на голову Ісуса Христа. Дехто з тої громади нарікав, бо дуже любив гроші, і сказав, що краще ті гроші було би віддати бідним. Ісус натомість зупинив і сказав наступні слова, що цей вчинок цієї жінки Марії Магдалини буде проповідуватися завжди і всюди, поки є це Євангеліє, доки воно засягає, доки до кінця світу воно буде проголошуватися. Після Воскресіння Ісуса Христа і зіслання Святого Духа знаємо з передання, що Марія Магдалина якимось чином опинилася у місті Рим. Там вона би мала вийти аж на імператора Тиверія. Значить, мала вона якийсь вплив на людей, і люди прислухалися до неї. І до імператора Тиверія вона не просто так прийшла, а щоби цьому поганинові, жорстокому Тиверію, все-таки донести слово про вічне, про життя, про воскресіння. І в своїх руках вона принесла йому крашанку. Цей здивувався, а що це таке? А це символ мого Спасителя Ісуса Христа. Бо саме яєчко є відображенням нового життя. <clears throat> З нього вилупується курчатко, доросла особина. А відтак знову ж таки все повертається до того яйця. Так? І життя воскресає, оживає. А чому ця крашенка є красною, тобто червоною, запитав імператор. А тому, що це життя нам дароване безцінною кров'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, Царя і Бога. Ще довший час Марія Магдалина проповідувала у Римі, а потім знаємо з передання, що вона останок життя провела в Ефесі, де вірно вона була завжди в злуці духом з Ісусом Христом, а всім своїм життям і тілом служила Христовій Церкві, Його містичному тілові. Наступна жінка-мироносиця – це є Соломія. Та сама Соломія, що є матір'ю апостолів Якова та Івана, синів Зеведея, або тоді, якщо так, Соломія Зеведеєва. В свою чергу Соломія є дочкою святого Йосифа Обручника, адже Йосиф Обручник мав багато дітей, Господь йому їх дарував в великій кількості. І більше того знаємо, і це з вірою ми приймаємо і свято бережемо, що Господь в руки святого обручника Йосифа віддав берегти дівицтво Пресвятої Богородиці. І цієї заповіді, знаємо з Писання, Йосиф Обручник вірно дотримався, він зберіг її від всякої людської загрози чи обмови. Іншою мироносицею, яку сьогодні ми вшановуємо і молитовно прославляємо, це Марія Клеопова. Це теж дочка святого Йосифа, тобто сестра Соломії. Марія Клеопова стала матір'ю апостола Якова, Якова Молодшого, той, який став першим мучеником Єрусалиму, першим єпископом Єрусалиму і мучеником водночас.
Інша мироносиця була Йоанна Кузова, чи жінка, дружина Хузи, домоуправителя царя Ірода. Ірод мав велику власність і мав домоуправителя. І ось жінка цього домоуправителя прив'язалася серцем, душею до Ісуса Христа, дозволила себе зарахувати до числа тих, які стали вірними для Спасителя. Ну і також ще інша мироносиця, про яку ми знаємо дуже мало, це є Сузанна. Про неї тільки згадує Святе Письмо, дорогі мої. Ще є, зрештою, інші дві жінки, які вповні причислюються до жінок-мироносиць. Пригадаймо, як називалися сестри святого Лазаря, якого Ісус Христос воскресив перед своєю смертю. Називалися Марія та Марта. Пригадаймо собі, як промовив по-різному і дав великий приклад тим самим Ісус Христос. Маріє, чи Марто, Марто, ти клопочешся про багато, але одного, що тобі бракує і чого найбільше потрібно, це слухати Слово Боже. І дійсно Марія виявилася мудрішою за Марту, як остання клопоталася, а Марія присвячувалася Слову Божому.